Що на підбайку у нас встановлений сальниковий ланцюг. Всім привіт! Я думаю, на моєму каналі ви бачили тест-драйв старого роздобаного підбайка від Kovi, який при цьому валив, але були свої нюанси. Тоді я не міг мотоцикл повноцінно оцінити. І так, сьогодні, буквально декілька годин тому, привезли новинку оновлені Kovi Pit 150. Зрівняно з минулим поколінням в даних підбайків відбулось досить багато змін, і зараз я вам про них розкажу. Перша зміна – це новий пластик. В принципі, на цьому зміни закінчились. <laughs> Ні, жартую. Перше, що видно, це новий чорний пластик, змінений матеріал. Тут він йде більш гнучкіший. Давайте я вам продемонструю. Ось все класно гнеться. Все супер. Зразу видно, встановлена нова оптика, така як на Kovi Max. Це дуже круто. Видно, що змінилася графіка. Просто дуже стильні підбайки. Оце от в першу чергу, що помічається. В підбайках 23-го року також відбулось досить багато крутих технічних змін. І мої очікування від цього підбайка досить великі. А саме мені дуже цікаво, як він їде та як тут працює підвіска. Тому що в даних підбайках змінене налаштування карбюратора, встановлені інші жикльори, тому мотоцикл має їхати якось по-іншому. У вилці встановлені жорсткіші пружини, на амортизаторі добавлений один виток, що дозволяє більш важкішим людям їздити, пригати і не боятися, що колесо у них торкнеться до крила. Також на амортизаторі є налаштування на зжаття, вилочка у нас без налаштувань, виробник підвіски ККЕ. Встановили міцніші обода, до речі, вони алюмінієві, спереду і ззаду у нас встановлений буксатор і також встановлені грубші спиці. До речі, зверніть увагу на спиці, вони чорні. Переважно, якщо чорний обод, ніхто не запарюється ставити чорні спиці, просто їх ставлять звичайні сірі спиці. Змінилися підніжки, вони зі збільшеною площею. І також тут є нововведення від Kovi, як і в старших моделей, тут є регулювання підніжок по наклону. Це досить прикольно і досить зручно. Також зразу я бачу, Дивіться, це є просто підбайк, і тут встановлений трос, щоб вам під тормозну лапку не залітала ніяка гілка і тормоз не зажимався. Щоб ви розуміли, такого навіть немає на ендуриках з заводу, а тут на підбайку. Це дуже круто. До речі, на підбайку написано Racing Power. Ну, блін, мотоцикл вже навіть трішки підготовлений. До речі, потрібно буде поцікавитись, мені особисто дуже цікаво, чи продаються такі тросики. Я б особисто собі такий встановив. І ще в нас встановлені відкидні ручки. В минулому поколінні вони були звичайні. Це дуже круто, вони регулюються, відкидаються і користуватися ними максимально зручно. На рулі у нас встановлена короткохідна ручка газу, кнопка заведення та глушіння двигуна. Встановлений такий ось захист рами під карбон типу. Досить круто, також не на всіх якихось ендуриках повнорозмірних таке навіть є, а тут на підбайку встановлений такий захист. І що максимально мене здивувало, що на підбайку у нас встановлений сальниковий ланцюг, просто на якому ви взагалі ендурику китайському новому можете побачити з заводу сальниковий ланцюг. Я особисто ніде не бачив. А тут підбайк 150-ка, 428 сальниковий ланцюг. Просто це дуже круто, він буде менше тягнутись. Комбінація зірок не змінилась, спереді 13 зірка, ззаді 43. 1300! Досить круті зміни, як для підбайка, дуже багато наворотів. Так, райдер 1,65 м ростом. Майже ідеально дістає до землі. На цей ріст, прям, я думаю, супер.
Давай колесо їсть.
Так, вага райдера... Скільки?
130 кілограм.
130 кг вага райдера, і дивіться. А ну попригайте. Слухайте, як підвіска класно відходить, як має бути, повільно, не пригає. І мотик прям не сідає. Тобто, ну, дійсно, енергойомкість цієї підвіски тепер більша. Так, пацани, втік я з тої локації, було досить важко знімати. Я став біля дороги, людей багато, машини їздять. Коротше, по змінам. Нові класні обода, грубші спиці, ширші підніжки з налаштуванням нахилу, нова оптика, крутіший пластик, плюс він ще й чорний. Сальниковий ланцюг на підбайку, блін. Тросик, який знаходиться на задньому тормозі, для того, щоб сюди не залазила ніяка гілка, і я обсмалив майже рукавицю. Коротше, Це просто пушка. Змінений впуск, він, так сказати, напівпрямоточний, з поролоновим фільтруючим елементом, і під ним встановлений ще один поролоновий фільтруючий елемент. Тобто це дозволяє краще проникати повітря, і при цьому якість його фільтрації не зменшується. Спереді встановлені жорсткіші пружини для більшої енергоємкості, і ззаду на пружині у нас добавлений один виток. Відкидні курки, які регулюються. Тут встановлений додатковий радіатор масляного охолодження. Окрема увага радіатору. Радіатор тут визначений із алюмінію, і він є більш стійким до ударів та камінчиків і тому подібного. Тому що тут немає цих сот, які легко погнути чи зламати, і вже радіатор у вас потече або буде погано охолоджувати. Ні, тут таких проблем не буде. Тут радіатор є таким суцільним, грубо кажучи, куском алюмінію, і він набагато крепший. Також на цьому підбайку встановлений захист двигуна і стартера, який знаходиться знизу. Так, а тепер давайте трохи по характеристиках. Встановлений тут 140-кубовий двигун, хоча підбайк називається під 150, але повноцінних кубів тут 140. Двигун, як я і сказав, з додатковим масляним радіатором для кращого охолодження. Потужність його 11,5 кінських сил. Коробка у нас 4-ступінчата. Мотоцикл заводиться як з кікстартера, так і з електростартера. Всі чотири передачі у нас перемикаються догори, і нейтралка у нас в самому низу. Тобто це досить легко, досить класно, і нейтралку ви випадково не зловите і не впадете. Вага даного мотоцикла 79 кг, бак у нас на 5,5 літрів, живиться двигун карбюратором Нібі PE19, змінені налаштування карбюратора та встановлені інші жиклери. Тому мені буде дуже цікаво, як мотоцикл буде їхати, тому що я на ньому газульки ще не давав, і взагалом як буде працювати змінена підвіска. Пружинка підніжки знаходиться не зверху, як ми всі звикли, а ззаду. Це виключає момент, коли ви їдете по лісу і якась гілка вам може задіти або щось інше, і пружинка вам просто злетить, і ви її загубите. Тут такого не станеться, тому що пружинка вона схована просто. І це дуже продумано, дуже класно. От такі деталі, і це підбайк. Також, дивіться, у нас тут є бризговик амортизатора, це база, це стандарт, але дивіться, тут є ще один бризговичок. За ним знаходиться акумулятор. Тобто навіть про таке подумали, акумулятор захистили грубою такою ось резиною. І діставати колесо до нього не повинне, тому що тут, як я сказав, добавлений один виток на пружині. І це прям дуже класно.
Спереді 17 колесо, ззаді 14, як я говорив, обода алюмінієві з буксатором. Зміни також є і по резині. Резина тепер встановлена на підбайку з більш довшими шипами для кращого ґрунтозацепу. Сидіння тут у нас стандартне, цепке, не пам'ятаю чесно, як в минулого покоління було. Ну, воно цепке, як на ендуріках, як на підбайках. І воно, до речі, є м'яким, комфортним, воно є ширше, ніж на ендуріках. Тобто, ну, це дуже класно. От я сижу і мені комфортно, воно мені не здається завузьким. Гріпси на рулі м'ягесенькі, зацеписті, також є, так сказати, подушка безпеки, класні кнопочки. Такі ось накладки, щоб ви не стирали краску на рамі. Також сама рама покрашена такою текстурною краскою, яка є більш такою міцнішою, щось така, як на Раптор подібна. Встановлений лічильник мотогодин. Приборки тут немає. Мотоцикл не ставиться на реєстрацію, тому що це рахується як спортивний інвентар. Прав на нього не потрібно, але й також на ньому не можна їздити на дорогах загального користування. Фара у нас вмикається третім проворотом ключа. Ось така вона ось класна, як на Kovi Max. Також ще декілька слів про задній тормоз. Зверніть увагу, тормозна лапка іде без ніяких вигинів, тобто вона пряма, і при перескакуванні якихось перешкод чи переїжджанні їх ви не будете нічого задівати тормозною лапкою. І це дуже класно. Чесно, я здивований, наскільки підбайк продуманий, наворочений, можна так сказати, тому що це всього лиш підбайк. Але тут все отак продумано, в зрівнянні з минулими поколіннями і в зрівнянні, в принципі, з іншими підбайками. Мотоцикл от тільки-тільки появився, не знаю, чи на нього ще є огляди, можливо, я навіть перший знімаю на нього огляд. Просто як для підбайка цей мотоцикл так нормально підготовлений, досить багато крутих дрібниць. І я вам скажу, не дарма тут написано Racing Power. Просто, ну, реально тут от навіть оцей тросик, це тільки, ну, на ендуро-гонщики або кросмени використовують такий тросик, а тут на підбайку, просто підбайк. Також оця підніжка, також тормозна лапка, як я говорив. Є захист. Так що за $1300, це ціна цього підбайку, я б не сказав, що ви дарма їх платите, тому що це не є якийсь простецький підбайк, якому нічого немає, який виглядає якось галімо. Тому якщо ви полюбляєте підбайки або хочете своїй дитині купити нормальний підбайк, то, блін, давайте проїдемося просто. Я зараз тут нахвалив, наговорив, давайте як він їде. Тому що я їздив на старому підбайку, який трохи, ну, бідний був. Послухаємо вихлоп. Ух ти що, блін. Банка, по-моєму, не змінилась, така як була, ну така як на всіх підбайках. І з сіточкою, до речі, ніхто вам туди нічого не кине. <laughs> Так.
Дуже короткий хід. Просто все. Капець. Все, погнали їхати. До речі, мотоцикл вже є власник, тому я можу на ньому трошки давати газу, мені дозволили. Опа. Прям. Я не буду сильно, але от чуть-чуть трохи якось погазую. А, блін, передачі догори. А я думаю, що вперше не втикається? Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я не хотів. Ой-ой-ой. Ну, підвіска, я не відчуваю, що їй погано, нормально все. А він підриває. Вау! Вау! Дуже легко керується. Дуже, максимально він якийсь повороткий. Тормоза м'ягенькі. Тобто, так, я на нейтралці. Оце класно для починаючих. Що ви випадково нейтралку не зловите. Ви просто до кінця доклацали і все, у вас нейтралка. По тормозам можу сказати, що вони м'які, тобто також для починаючих буде класно, але вони тут і не прикатані ще, можливо, вони будуть так, як і на всіх мотоциклах. Вау! Ям понаробляли, я їх настільки оминаю, просто не настільки маневрую швидко, просто... І він коротенький, він вписується між всіма ямами. І я такий шух, шух. Просто крутяк. Відчувається, що двигун начебто більш верховий.
Так, пацани, використовуємо оффроуд такий, який у нас є. Тепер робимо так. Нормально. З низів також класно стає на заднє його підбираю, зовсім легенько газую. Класно. Коротше, пацани, проїхався так сильно я його не розгазовував. Їде бодро. Підвіску я не міг повноцінно затестити, тому що на бездоріжжя я не виїжджав, тому що у нас болото. А так, от я там спригував, з'їжджав, ямки якісь дрібні були. Я їх взагалі не відчував, мені взагалі пофіг на них. На сидінні сижу комфортно, навіть не мав відчуття, що я на чомусь такому їду. Ну, сидіння, от я такий немаленька дитина, і мені сідушка не є завузенька. Тобто, наприклад, для дитини взагалі буде диван. Такий пітбайк, напишіть в коментарі, як вам він, чи б купили собі такого. Катайтесь акуратно і не падайте. Давайте на кінець заведемо. Ой! <laughs> Кайф!